Доброго дня, шановні глядачі. І сьогодні у нас в гостях пан Зігфрід. Він є місцевим експертом і вже понад 3 роки, наскільки я вірно пам'ятаю, проживає у Вольфсбурзі. Сьогодні ми поговоримо з ним, що ж відбувається на Volkswagen, чому звільняють працівників і звідки взялася автомобільна криза у Німеччині. Пане Зігфрід, що ви до цього скажете?
Also ich habe keine Ahnung, ich habe hier einfach gelaufen. Dieser Mann hat mich gefragt, ob ich kann mit ihm ein Interview machen. Ich habe ja gesagt, also ja.
Як бачите, ця людина дуже переймається долею Volkswagen. Вибачте, я не знаю німецької, я не знаю, що він нам розповідає, але пане Зігфрід, як ви себе почуваєте через цю ситуацію?
Haben Sie vielleicht 2 Euro?
Як ви бачите, пан Зігфрід дуже непогано розбирається. І проблема в тому, що я не розумію німецькою, але оскільки він тут регулярно перебуває, він живе тут, я все ж таки вірю, що він розуміє, що відбувається на Volkswagen, і мені цікаво у нього запитати, як у людини. Пане Зігфрід, що ви відчуваєте через цю кризу?
Ich weiß nicht, was Sie da reden, aber vielleicht haben Sie 2 Euro.
Його вислів був коротким, але, як на мене, промовистим, і радості в ньому я, на жаль, не почув. Тому, пане Зігфрід, як вам загалом живеться у цьому місті? Як ви звідки тут з'явилися? Що вас привело в Німеччину? Що вас привело до Вольфсбурга?
Also ich lebe mit meiner Mutter. Ich habe sechs Geschwister. Wir bekommen Geld vom Jobcenter und ja, leben schon. Ich gehe zur Hauptschule, habe meine Talahons kennengelernt da. Sehr gute Jungs. Ja.
Людина з багатою історією, як ви бачите.
BMW ist scheiße.
Дякую.